Друзі, сьогодні я хочу поговорити про такі рослини, які, я думаю, є майже в кожному саду. Ну, хоч одна та є, або й декілька. Це такі рослини, агресори, як ми їх називаємо. І я в себе їх е, знайшла аж десять. І почну я з десятого, з десятого місця. І на десятому місці я поставила таку рослину, як меліса. Ось так, її як не обмежувати, вона займе почесне місце на клумбі, витіснивши всі інші рослини. Ну, я весною її обмежую. Більші рослини залишаю, так як у мене вони прикривають е, флокси, а маленькі всі виполюю. І це зробити легко. Тому їй десяте місце. Дев'яте місце я віддала м'яті. М'ята перечна. Та навіть будь-яка м'ята, в якої коріння повзуче, і при, при благоприятних умовах вона також може заполонити всю клумбу. Її я також контролюю весною, коли земля доволі м'яка і кореневище легко висмикується, виполюється. Так що дев'яте місце м'яті. Восьме місце я віддаю барвінку. У мене варієгатний, який добре себе почуває і на сонячних місцях, і в тіні, і розростається дуже швидко. Тому е, бажано його висадити в таких місцях, де, наприклад, е, із такими ж також рослинами, які легко будуть одне одного контролювати, тому що його виполоть дуже важко. Так що восьме місце барвінок. Ось він у мене в тіньовій клумбі, на тіньовій клумбі. І також розростається доволі швидко. Тому бажано, я ж говорю, що в таких місцях, де він би був доречним. В інших місцях він, звичайно, заполонить все.
Сьоме місце я віддаю очітку лідійському. Ось такий маленький, симпатичний очіток, який є, мабуть, в кожному саду, де він тільки береться. Та його можна занести з будь-якою рослиною. Ось він у мене. Ну, він взагалі легко контролюється. По-перше, я його контролюю частково, тому що він дуже швидко розростається і прикриває, як правило, ну, землю, просто голу землю. А коли він мені недоречний, я його виполюю, він дуже легко виполюється. І просто накидаю там, де мені потрібне. Навіть не укоріняю нічого. Я беру його і розкидаю, де мені потрібно, щоб він укорінився. Коли проходить дощ, він спокійно укоріняється і буквально навіть ти і не помічаєш, коли він розростається. Так що почесне сьоме місце. На шостому місці куничник. Ну, це вже починається, скажімо, агресивніший. Ось він у мене займає таку площу. Це е, куничник очеретний, тому він доволі агресивний. Е, його посадити в саду з іншими рослинами – це дуже великий ризик, що він е, дуже швидко займе всю ділянку, і тому е, потрібно йому обмежувачі. У мене вкопані обмежувачі. Ну, по-перше, він у мене окремо, окремо висаджений на цій ділянці. Я так періодично щось до нього підсаджую, але е, ніяких рослин більше рядом поруч з ним немає. Він прекрасно на сонці себе почуває і дуже посухостійкий. Поливаю я його, можна сказати, я його не поливаю. Він <laughs> поливається дощем. От. І навіть через обмежувальні е, вкопані стрічки він умудряється, примудряється пролізти. Тому я його періодично також прополюю. Але на цій ділянці це не страшно. Я йому це дозволяю, бо більше тут ніщо не може рости. Колись була дитяча е, пісочниця. Ось так. Я йому прощаю це. Для нього виділена ось така ціла клумба. І він у мене займає Шосте місце. На п'ятому місці в мене молочай кіпарисовий, який я посадила свідомо. Наскільки він мені подобається, чесно кажучи. Хоча <laughs> мені дуже багато в коментах писали, що викиньте його, виполіть. Ви не, не, навіть не щуєтесь, коли він заполонить весь сад ваш. Ну, по-перше, по-перше, він у мене також на окремій ділянці. А далі, ну, трава. Е, ну, хоча він розсівається, можливо. Поки, поки що я ще не знаю. Ну, маю я його. Придачу я його ще й люблю. Отака. Надіюся, що я з ним справлюсь. Ну, як уже справляються з ним. Ну, ось він у мене займає п'яте місце. А на четвертому місці фіалка біла садова. Це вже починаємо, як кажуть, говорити по-серйозному. Тому що ця дівчинка, ця прекрасна дівчинка, яка створює такі чудові нам весняні емоції. Вона так прекрасно квітне, але розростається вона в одну секунду і розсіюється. І ти нічого вже не можеш зробити, якщо вона в тебе є в саду. А я впевнена, що ця фіалка є з дев'яноста процентів наших садів. Ну, і важко вона, до, до речі, викопується вона дуже важко. Ну, весняне прибирання, її трохи контролюєш, а так залишається, в принципі, якщо вона не залазить ні в які кущі, а десь в таких місцях, що ти можеш їй дозволити рости, тому вона і росте. І хто ж займає три перші місця? Зараз і побачимо. І третє місце в мене займає яглиця, або всім відома як снить. Ось вона у мене в декількох місцях, без нічого, без ніяких інших росте рослин, тільки одна яглиця. Ось в цих камінцях я їй дозволяю рости так, як їй захочеться. Я вам скажу, що <laughs> коли їй дозволяєш, вона не дуже то й росте.
Якщо навіть ти дуже цього хочеш. Ось вона так оцей кам'яну мою таку е, невеличку гірочку. Якщо вона обросте, то це буде прекрасно. В цьому куточку в мене не росте більше нічого, крім неї, окрім неї. І ще є два місця, зараз я покажу, де вона також у мене, я б хотіла, щоб вона росла, вона тільки одна. Я їй не даю квітнуть, скажімо так. Я їй не даю квітнуть, щоб вона не розсівалась хоча б насінням. Зараз покажу ще. І ось іще одне місце. В цьому місці не дуже то хоче будь-що рости. І вона не дуже росте, скажімо так. По-перше, це в мене тут ясен. Тут моя курочка улюблена живе. От. І тут ще в мене декілька рослин, які також дуже важко ростуть. Ну, якщо вона тут, скажімо, заполонить мені тут е, цю діляночку, тут обмежує її е, тротуар. От, ось так вона виглядає в групі. От. Тому я її залишу одну. Якщо вона витіснить ці рослини, я її залишу. Але поки що так. Ось вона вже в мене три роки тут мучиться, можна сказати. Ну, і маленькою такою малюсенькою, малюсеньким кущиком поки ще. Ось так. А ось місце, де вона дійсно себе почуває королевою, де вона дійсно може накрити всю клумбу, витіснити будь-які рослини. І тому тут я вже з нею, скажімо, серйозно починаю працювати. У мене тут є обмежувачі, і то вона вхитряється пролізти через ці обмежувачі. Але кожну осінь, коли я ці клумби на клумбах рослини всі зрізаю на зиму, залишаю тільки її, і тоді я її підполюю. А друге місце я віддаю ось такій квасниці прямостоячій. Оце агресор так агресор. І завелася в мене вона з якоюсь рослиною. Мені здається, ось із цим ялівцем.
Бо в якомусь вазончику була одна штучка. І я ніби й виполола її. І все одно, мабуть, зернинка якась попалася. І навіть ти не щуєшся, коли вона заполонить весь твій сад. Ну, чесно кажучи, вона вже так розсіялася, ось, що я вже з нею борюся частково. Також весною я її просто висапую. Все, що залишилося, все, що залишилось, воно потім проростає і прикриває ґрунт, в принципі. Вона добре прикриває, вона як ґрунтопокривник. Це зараз ось сухо дуже, сонце, і вона така виглядає, так скажемо, не дуже приглядно. А так, якщо її поливати і е, дощ, то вона гарно виглядає. Вона закриває всі ось ці місця, де є ґрунт, і виглядає дуже добре. Під рослини вона також заповзає, але цим рослинам в цьому місці вона не заважає, вона мені не страшна, скажімо так. Весною, коли рослини розвиваються, я її спочатку добре підполюю, а потім, коли вона розростається, вже рослини також розростаються, і тому вона їм не заважає. І так, друге місце. А хто ж перше займає? Зараз підійдемо. А перше місце ось цей красень. Такий всім відомий. Мабуть, немає ні одного, хто не бачив би цього красеня. Ось такої листопадної ліани, яка називається камсіс. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.